На цьому занятті ми розглянемо вирази, які необхідно спростити, перетворити або обчислити, але до кожного з яких входить арифметичний квадратний корінь. Звісно, необхідно буде користуватися властивістю, означенням і ще багато чим. Давайте попробуємо, спробуємо е, такий тренінг провести. І так, перше завдання – обчислити. два помножити на корінь з двадцяти п'яти. Ніщо нам не заважає добути корінь з двадцяти п'яти. Корінь з двадцяти п'яти, як ми пам'ятаємо, це п'ять. Не мінус п'ять, а саме п'ять. Отже, маємо два помножити на п'ять дорівнює десять. Можна ще приклад дати. Корінь із тридцяти шести помножити на корінь із чотирьох. Обчислити. Можна за означенням корінь з тридцяти шести це шість, корінь з четвірки це двійка, шість помножити на двійку буде дванадцять. Наступний приклад. Звільнитися від кореня в знаменнику. Інколи говорять звільнитися від ірраціональності. Про ірраціональності ми трішки пізніше поговоримо. А так, такий вираз десять поділити на корінь із п'яти. Нам необхідно позбутися від кореня в знаменнику. Значить, позбутися від кореня можна, використавши ось оцю властивість. Тобто над коренем має бути квадрат. Де ж його взяти, цей квадрат? А справа в тому, що ми маємо право дріб домножати і ділити. Це є основна властивість дробу на будь-яке число, відмінне від нуля. Домножимо на корінь з п'яти чисельник і знаменник. Що ми отримаємо? десять коренів з п'яти, а в знаменнику корінь з п'яти помножити на корінь з п'яти. Це ж і є корінь з п'яти в квадраті. А корінь з п'яти в квадраті за означенням це п'ятірка. В чисельнику переписали. Тепер можна виконати скорочення. І маємо два кореня з п'яти. Ось таким чином. Наступний приклад. Знайти значення виразу. Знайти значення виразу. Корінь із трьох помножити на корінь з восьми, поділити на корінь з шести. Окремо корінь з жодного з цих чисел не добувається. Але якщо скористатись властивістю, спочатку властивість, що, що корені можна е, при добутку записувати під один корінь, підкореневі вирази можна записувати під один. Отже, три помножити на вісім, я одразу запишу двадцять чотири. І поділити на корінь із шести. А тепер скористатись властивістю, що частка коренів може бути записана як корінь частки двадцять чотири шостих, і це дорівнює корінь з четвірки, і це дорівнює двом. Все, ми знайшли значення цього виразу.
Наступне завдання – винести множник з-під знака кореня. Так часто е, таке завдання виникає, коли сам корінь не можна добути з даного числа, але винести якийсь множник можна. Як це зробити? Нам необхідно спробувати ось оцю вісім подати у вигляді добутку двох множників, корінь з хоча б з одного з яких добувається. Це не складно зробити, бо це є корінь із чотири помножити на два. А далі корінь з добутку може бути розписаний як корінь з четвірки на корінь із двійки. І далі, відповідно, корінь з четвірки добувається два, корінь з двох. Давайте ще приклад розглянемо. Корінь з дванадцяти. Тут є декілька варіантів. Ми можемо дванадцять подати в вигляді добутку, скажімо, як шість помножити на двійку. Але корінь із шести не добувається, корінь з двох не добувається. Тому таке подання недоречне. Треба по-іншому подумати, які інші два множники, не доданки, а саме множники, можуть утворювати дванадцять. Правильно, чотири помножити на три. Отже, записуємо корінь із чотири помножити на три. П'ять же скористаємось тією ж самою властивістю. Добуваємо корінь з четвірки, це є два кореня із трьох. Наступне завдання – внести множник під знак кореня. Ну, скажімо, два помножити на корінь із трьох, необхідно двійку занести під знак кореня. Ні в якому разі її не можна безпосередньо туди записати. Для того, щоб двійку внести під знак кореня, необхідно спочатку цю двійку саму записати у вигляді кореня. Отже, ми думаємо, корінь з якого числа є двійкою? Правильно, з четвірки. Значить, що маємо? Корінь з чотирьох помножити на корінь із трьох. А тепер та ж сама властивість. Добуток коренів – це є корінь з добутку. І маємо корінь із дванадцяти. Я говорю корінь, але маю на увазі весь час арифметичний квадратний корінь. Так склалося, що для полегшення, щоб менше говорити слів, часто це не тільки я, саме так оцей значок говорить корінь з чотирьох. Але правильно, ще раз наголошую, говорити арифметичний квадратний корінь з четвірки. Спростити вираз три ікс в квадраті помножити на корінь із х в третьому степені. Корінь із х в третьому степені ми не можемо добути, але ми пам'ятаємо, що в нас є ось така властивість. Корінь із а в другому є модуль а. Отже, якщо ми подамо ось оцей вираз у вигляді квадрату, але як третю степінь записати в вигляді квадрату? Це дроб-, дробові там показники виникають, але можна ось що зробити. три ікс в квадраті, а х в третьому записати як добуток х в другому помножений на х.
І потім скористатись властивістю для кореня з добутку, і корінь добудеться хоча б з цього множника. Буде три ікс квадраті помножити на корінь із х квадраті, помножити на корінь із х. Корінь із х квадраті – це є модуль. три ікс квадраті помножити на модуль х і помножити на корінь із х. А ось тепер я можу цей модуль прибрати, і в мене буде три ікс в третьому степені на корінь із х. Давайте подумаємо, чому я прибрав модуль, хоча в мене не було умови про х. Мені не сказано в умові, який тут дано х. А чого не сказано? Справа в тому, що під коренем не може стояти від'ємне число. А це означає, що х не може бути від'ємним, бо якби він був від'ємним в третьому степені, вираз також би був від'ємний. А це автоматично виключає, що х може бути від'ємним. Отже, з цього виразу ми робимо висновок, що х має бути більшим або дорівнювати нулю, а значить, оцей модуль це є просто х, і значить маємо ось такий вираз. Подати, записати в порядку зростання ось такі числа. Ну, давайте я випишу п'ять корінь із двох, три корінь з п'яти і п'ять корінь із і чотири корінь із чотирьох. Ось таке. Для того, щоб з'ясувати, яке з цих чисел більше-менше, ну, є два шляхи. Або ми маємо вміти добувати корінь, але ми це можемо зробити тільки наближено, і інколи наближені значення не дають нам відповіді на наше е, питання. Або, що абсолютно буде правильно з точки зору математики, подати кожен з цих виразів у вигляді кореня. Отже, п'ятірку необхідно занести під корінь. П'ятірка може бути подана як корінь з двадцяти п'яти, а корінь з двадцяти п'яти помножити на корінь із двох, це буде корінь із п'ятдесяти. Так можна записати. Тут ми можемо записати, що це є корінь з дев'яти помножити на корінь з п'яти, а це відповідно дорівнює корінь із сорока п'яти. Тут, звісно, ми можемо зараз добути корінь з чотирьох, але чи буде нам від цього краще? Е, здається, краще четвірку запис-, занести під корінь, а для цього її необхідно записати саму в вигляді кореня. Це буде корінь з якого числа корінь дає четвірку? З шістнадцяти. Значить, корінь з шістнадцяти на корінь з чотирьох, це є добуток шістнадцять на чотири, це є корінь із шістдесяти чотирьох. Отже, якщо нам не, необхідно подати у вигляді зростання, роз, розташувати у вигляді зростання, то першим має бути ось оце число.
три кореня із п'яти, воно найменше, ми бачимо. Другим має бути ось оце число, п'ять коренів із двох. І третім ось оце чотири кореня із четвірки. Наступне, е, наступне завдання – знайти значення виразу. Ще складніше, тут необхідно буде згадати формулу скороченого множення. Ну, давайте подивимось. Корінь із сім додати чотири корінь із трьох і відняти корінь із трьох. Справа в тому, що ні в якому разі не можна цей корінь подати у вигляді суми, бо відсутня така властивість. Корінь із суми – це не є сума кореня або щось там інше. Тому ні в якому разі цього робити не можна. Але ось оцей вираз, якщо уважно подивитися, може поданий, бути поданий у вигляді квадрату двох доданків. Ось давайте подивимося. Для цього необхідно уважно подивитись на ось оцей доданок. Якщо в нас записано а квадраті додати два а б і додати b в квадраті, то ми знаємо, що це формула, і згідно неї це дорівнює а додати b в квадраті. Так ось оцей, оця сума є оця сума. Ви можете сказати, так тут же два доданка, а тут три. Так, три. Але тут просто оцей за цим додали вже. А як же з'ясувати, який з них був який? А ось по цьому. Оце наш подвоєний добуток. Отже, два а б це наше чотири корінь із трьох. Значить, якщо ми тут поділимо на двійку, ми отримаємо а б. Значить, якщо тут поділимо на двійку, ми також отримаємо а б. Значить, якщо тут поділити на двійку, ми отримаємо два кореня із трьох. А це автоматично означає, що а буде дорівнювати два, а b дорівнювати корінь із трьох. Давайте спробуємо цей вираз записати так. Корінь із два в квадраті. Ну і мінус корінь із трьох. Давайте перевіримо себе. Піднесемо до квадрату двійку чотири. Додати подвойний добуток буде два помножити на два на корінь із трьох буде чотири корінь із трьох. Ось він. І третій доданок буде корінь із трьох в квадраті, це є трійка. Перший доданок чотири і останній трійка, і утворили сім. Отже, ми отримали такий корінь. А ми знаємо, що корінь із виразу в квадраті це є два додати корінь із трьох по модулю відняти корінь із трьох. Якщо підмодульний вираз додатній, то модуль знімається зі знаком плюс. Отже, просто переписуємо два додати корінь із трьох. Ну і відняти корінь із трьох. Закреслюємо протилежні доданки і отримали двійку. Ось такий вираз. Не досить просте завдання, але теж можна виконати за допомогою властивостей арифметичного квадратного кореня. Ще одне цікаве завдання е, спростити вираз. Корінь із х відняти п'ять, додати корінь із х в другому степені мінус вісім х додати шістнадцять.
І відняти корінь із чотири ікс в другому степені дорівнює. Справа в тому, що ось отут подано квадрат різниці. І ми можемо цей вираз так записати. Значить, ліворуч у нас буде, переписуємо х, корінь із х відняти п'ять залишається. Тут буде х відняти, значить, ось оце квадрат другого доданка, отже це чотири в другому степені. І відняти оцей вираз підкореневий також можна записати як два ікс в другому степені. Дорівнює. Отже, і тут, і тут можна скористатись властивістю. Залишається корінь із х відняти п'ять, додати модуль х відняти чотири і відняти модуль два ікс. Чи можемо ми тут прибрати модуль? Здається, що можемо. Справа в тому, що ось оцей вираз, ось оцей корінь і підкореневий вираз говорить про те, що в усьому цьому виразі х має бути більшим або дорівнювати п'яти. Інакше ось цей підкорінь не буде мати змісту, а значить весь вираз не буде мати змісту. Значить, ми робимо висновок на підставі ось цього кореня, що для всіх значень змінної х вона має бути більше або дорівнює п'яти. А якщо х більше або дорівнює п'яти, то значить ось тут підмодульний вираз буде додатній, ну невід'ємний. І тут буде невід'ємний. Ну, можна взагалі сказати, що додатній. Значить, перший корінь переписуємо, з ним ми нічого не можемо зробити. А тут пишемо х відняти чотири, відняти два ікс. І ось тут подібні, маємо корінь із х відняти п'ять, далі мінус х і мінус чотири. Ось таке перетворення, спрощення ми змогли зробити. Дякуємо за увагу, дякуємо, що були з нами. До наступних, до наступних зустрічей на наступному занятті. На все добре.